Добрий ранок, шановні брати та сестри. Я радий вас вітати, і сьогодні я б хотів поділитись з вами словом, яке записано в Євангелії від Луки, 19 розділ, 10 вірш. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Багатий юнак дуже хотів успадкувати Царство Боже, тому дотримався заповідей: не прелюбодействуй, не вбивай, не кради, не свідчи неправдиво, шануй батька твого і матір твою. Однак, дізнавшись від Ісуса, що потрібно звільнитися від прихильності до багатства і роздати його жебракам, відійшов з сумом. Але Писання говорить нам про іншу людину, якого звали Закхей. Це був старший над митниками і був багатий. Прагнув побачити Ісуса, хто він, але не міг через натовп, бо був малого зросту. Побігши наперед, він виліз на смоковницю, щоб його побачити, коли він там проходитиме. А потім прийняв Ісуса у себе вдома, бажаючи Царства Божого, проявив ініціативу і сказав. Устав Закхей і сказав Господу: «Ось, Господи, даю бідним половину свого майна, і якщо кого чим скривдив, повертаю вчетверо». А Ісус промовив до нього: «Сьогодні завітало спасіння до цього дому, бо й він син Авраама. Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло». Дорогі брати і сестри, хай приклад Закхея надихає нас сьогодні, нехай серце буде відкритим для Божої волі, навіть якщо це вимагає змін у нашому житті. Пам'ятайте, що Син людський прийшов знайти та спасти те, що загинуло. Він готовий дарувати спасіння кожному, хто щиро шукає Його. Нехай благодать і мир Господа наповнять ваші серця. Амінь.